Пронто, пронто, мої кохані. <clears throat> Думайте тільки про себе, а я вже подумала про вас. І так. Він хоче вам сказати, тут ієрофант перегорнутий. А про що це? Ой, зараз. Дівчата, тут у багатьох майбутній чоловік до вас прийде, або вже приходив, той, який не мудрий взагалі зовсім. І ви тут махнете мечем, скажете, мені такий не потрібен. Або прийде такий, у когось вже був. Тут говорять, що ваш майбутній чоловік, він прийде до вас таким, шашка наголо. Тобто, щось не подобається, розказую, щось шашкою машу, якісь емоції виказую, але результату не маю. І тут і третій фактор, і тут вести він себе буде по дураку. Король чаш, але кажуть, він буде вас кохати. Так а що ж цього кохання? Кажуть, знаєте, про що зараз між вами ситуація висить, аркан повішений. Тобто вона знає цього чоловіка? Аркан дурак. Це новий етап. Це, дивіться, у когось це новий чоловік, а у когось це буде чоловік обновлений, скажімо так. Я правильно кажу, вищі сили? Так. Вищі сили кажуть, так, так, до вас іде. І є по ієрофанту вже мудрий чоловік. А якщо вже був якийсь, це він повернеться? Туз пентаклів. <laughs> Кажуть так, дівчата, до вас йде подарунок долі. У багатьох це буде чоловік із минулого відсотків 95, який прийде мудрим. До речі, для того, щоб завжди бути щасливою в коханні, 15 липня буде другий потік марафону 11 днів чудес з картами Таро. Сьогодні останній день привабливої ціни, яка є умовною ціною, але тільки для того, щоб ми з вами загадали одне спільне бажання – перемога України в війні. І що ж він хоче сказати, цей чоловік, який до вас іде з тузом пентаклів? Він іде по відлюднику, він один наодинці, він багато був з собою, багато аналізував, робив висновки, він зрозумів, що він вас кохає, дівчата. Так, це кохання.